Спочатку я приїжджаю в Голландію, загружаюся, все, що мені дають там і попутно до Німеччини. Газонами, вот это трав'яними. Ну, а у німцях будуть сортувати, що мені, а що ні. То нормальний вес буде. Тонн 20 буде, біля того. І ще там два клієнта по два палета, то, ну, то таке там легко. І їду на таможню. В одному місці я беру документи, а в іншому ставлю печаті. Оце ще така таможня. Там папіри, а там печатка. Тільки потім поїдемо до Німеччини.
Приготуйтеся через 800 метрів триматися праворуч.
Тільки що забрав документи свої, ось папіри. Так. А потім от треба переїхати отак на іншу площадку. Там поставити печатку.
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом.
Отака схема сьогодні. <laughs> Зараз піду поставлю печать. Так, ну все, печать поставив. Тепер їду до німців. Так, а це я приїхав в місто Кемпен. І тут будуть мене перевантажувати. Щось знімуть, щось добавлять, укомплектують і розставлять вантаж по черзі розвантажки. 20 минут шостого. Завантажився і поїхали на Швейцарію. Їхати мені 630 кілометрів до розтаможки в Швейцарії, Прательня. А потім переїхати на розвантажку. Я не пам'ятаю, скільки там кілометрів до розвантажки.